Добрий день, друзі! За вікном осінь. Що за диво осіння палітра? Листя золотом щирим палає під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє, заворожує серце умить. Подих вітру і листя осіннє все летить, все летить і летить. Для сьогоднішньої поробки вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий двосторонній папір, білий папір, чорна гуаш, плоский пензлик, олівець, ножиці, клей-олівець, клей ПВА. Починаємо. Від аркушу білого паперу відріжте смужку приблизно 6 см по коротшій стороні. Залишок розріжте на три частини. З кожної частини скрутіть трубочку, склейте клеєм олівцем. Приклейте трубочки до картону. Гуаш'ю за допомогою сухого плоского пензля нанесіть чорні цятки, як на фото. Двосторонній кольоровий папір наріжте смужками приблизно 5 мм по коротшій стороні. Смужки накрутіть на олівець. Приклейте смужки біля кожного так званого стовбуру. Наріжте маленькі трикутнички різного кольору. Змастивши клеєм основу, насипте їх. Залиште до повного висихання. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!